Братья и сестры, приветствую любовью Господа нашего Иисуса Христа. Мир вам. Садитесь, пожалуйста. Мы в Слові Божому читаємо, багато раз споминається в нашій житті, в разумі, в серці, ибо так Бог возлюбив мир, что отдав Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Господа Иисуса Христа получил прощение и спасение. Действительно, братом Мішом було, я вже в кінець прийшов на проповідь і думав сьогодні більше всього бути більше слушателем, ніж приносити якісь жертвоприношення. Але брат ваш, пресвітер, прийшов, Славік, скажи слово. І, звісно, коли людина працює до рана, і йому важко готуватися і важко соображати, але так як Господь Ісус Христос живе в наших серцях, і нам завжди є що сказати, тому що ми живемо в Христі, і Христос в нас, ми живемо Христом. І дійсно, як братом Мішом було сказано, що тільки в Господі Ісусі Христі прощення і спасіння. Якщо чоловік не визнає Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, там не може бути прощення і спасіння. Якщо чоловік не може, або людина не може прийти до ног Ісуса Христа і сказати, що Господь мій Бог, як однажды сказав Фома, він не може получити прощення і спасіння. Які би ми діла не робили добрі, це ся не посчитає людині, тому що велика ціна була заплачена за наші гріхи. Бог настільки возлюбив нас, людей, живущих у цьому мірі, що віддав саме цінне. І дійсно, спасіння і прощення ми получаємо тільки в Господі Ісусі Христі. Якщо ми сповідуємо свої гріхи через Господа Ісуса Христа, якщо ми визнаємо Його своїм Господом і Спасителем, тоді Господь нас прощає, Бог Отець нас спасає. Дійсно, це є велика благочественна тайна. Слово Боже нам говорить, Бог явився во плоті. Ми не можемо об'яснити до кінця триєдинство Бога, но ми віримо, що це є єдинство. Ми бачимо свідетельства всього Євангелія, де підтверджується, що Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий — це є єдине і неділиме. І без цього ми би не могли получити прощення і спасіння. Бог настільки полюбив нас, Бог Отець, що послав Сина Свого Єдинородного. Ісус Христос прийшов і був розп'ятий на Голгофському хресті, а Дух Святий сьогодні касається кожну душу, живущу в цьому мірі, касається, стучить, щоб примирилася з Богом, щоб прийняла Ісуса Христа, щоб прийняла Його жертву. Знаєте, я читав недавно такий розказ, мене дуже тронув, я хочу вам також прочитати його. Це якби свідетельство того, що однажды батько, може, ви чули, не знаю, однажды батько з сином їхали машиною, і в машину залетіла пчола. І вона жужжала над головою сина, а в сина була алергічна якби реакція на це, і якщо б пчола його вкусила, син міг померти. І син почав панікувати, кричати, а батько взяв і накинувся на цю пчолу, і каже, і дозволив цій пчолі вкусити себе.
І сейчас каже: «Синок, каже, тобі нема што боятися, потому што ця пчела вже не має жала». Браті і сестри, нам нема што боятися, даже якщо ми знаходимося в цьому гріховному мірі, де багато несправедливості, де нема суда праведного, але гріх, котрий нас порабощав і наводив на нас страх, потому што ми знали, што не мали надежду. Але в Ісусі Христі ми маємо надежду, потому што Слово Боже нам говорить об Ісусі Христі, што віруючий в Нього має надежду, має жизнь вічну. І от цей пример за батька, што дійсно батько взяв укус, Господь Ісус Христос взяв укус, жало гріха, смерті на себе, щоб нам дарувати прощення і спасіння. Апостол Павел говорить такі слова, перше послання Коринфянам, 15 глава, 51 стих, первое послание Коринфянам, 15 глава, 51 стих. «Говорю вам тайну, не все вы умрете, но все изменимся вдруг, во мгновение ока, при последней трубе, ибо вострубит, и мертвые воскреснут нетленными, а мы изменимся. Ибо тленному сему надлежит облечься в нетление, и смертному сему облечься в бессмертие. Когда же тленное сие облечется в нетление, и смертное сие облечется в бессмертие, тогда сбудется слово написанное: поглощена смерть победою. Смерть, где твое жало? Ад, где твоя победа? Жало смерти — грех, а сила греха — закон. Благодарение Богу, даровавшему нам победу Господом нашим Иисусом Христом. Итак, братья мои возлюбленные, будьте тверды, непоколебимы, всегда преуспевайте в деле Господнем, зная, что труд ваш не тщетен пред Господом». От такі апостол Павел нам дає вразумительні слова, што дійсно смерть, вона поглощена. Коли дійсно вострубить послідня труба, і дійсно ті, хто умер в Господі Ісусі Христі, вони воскреснуть. Мы изменимся в мгновение ока. Браті і сестри, не унывайте. Пусть Бог благословить нас, даже если мы якісь проходимо житейські испытания, трудності, всегда уповати на Господа, зная, що Бог всегда рядом, що Бог не оставляє. Бог настільки полюбив кожного нас, що нам лише сейчас надо бути вірним до кінця. Даже если мы падаємо, спотикаємося, сказати: «Господь Ісус Христос, поможи мені, я нуждаюся в Тобі, я прошу Тебе, підкріпи мене», потому що то, що нас ожидає у вічності, ми даже собі уявити не можемо. Знаєте, один із великих проповідників, я даже написав на Біблію, це моя любима теща мені подарувала, вже розмалювали мені от Біблію, я думаю, що дуже красиво. І я думаю, що ця красота, що ми бачимо і що ми побачимо там, це проти того ніщо, да?
Но, знаєте, один із проповідників сказав такі слова: Сперджен: «Эта книга удержит тебя от греха, или грех удержит тебя от этой книги». Эти слова були сказані мені однажды жінкою, коли я приходив трудності, іспитання, вона мені сказала ці слова. Конечно, вона читала Сперджена, і вона сказала мені це, я думаю, і мені так коснулися ці слова, що эта книга удержит тебя от греха, или грех удержит тебя от этой книги. Вони закоренилися у моєму серці, знаєте, і коли мені подарувала моя любима теща Біблію, я попросив, щоб мені написали оці слова. Так що, браті і сестри, читайте Біблію, щоб дійсно ця Біблія лише може удержати нас від гріха. Пусть Бог вас благословить, рад вас дуже бачити. Я тут на коротке время, времени дуже мало, тиждень роблю від ранку до вечора, до рана, можна сказати, <laughs> тому що ремонт проходить, і бачу брата Віталіка, може, він мені плитку покладе, бо мені дуже треба плитку покласти. <laughs> Так що вам приветствия від церкви Кладнівської, там браття, я показував фотографії, розказував за вас, свідетельствував. Вони вам передають горячий християнський привіт. Также в Сланах у нас сейчас образовалася, Господь образовав церкву, де багато людей там приходять, працюють і таким способом узнають о Христі, приходять. Євангелізація сейчас проходила. Ну, так робимо шашлики, знаєте, приглашаємо, тому що так люди не приходять, коли кажеш, є шашлики, собеседування, і там проходить чтення, так, свідетельство, проповідь коротка, і таким способом ми двигаємося. Так що сейчас действительно Слово Боже розпространяється, як було сказано братом Михаїлом, що сейчас не трудно нажати, послухати, но пусть Бог нам дарує мудрості, щоб ми мудро поступали, що слухаємо, не все приймали, тому що, як апостоли говорили, що Павел, Іоанн говорив, всі апостоли о том, що много настане лжехристу, котрі будуть дійсно влічи людей своїми якимись способностями і так далі. А знаєте, духу обольстителю дуже легко повірити. Вот именно, щоб пребувати в Господі Ісусі Христі, розмишляти, це трошки треба приложити свій ум і вникати більше, як у Господа. А дух обольститель, він настільки работає, що ви скажете: «Точно це так». Так що пусть Бог нас благословить, щоб ми мудро поставили, вам Бог поставив тут дякону, пастирю, слава Богу за них, проповідується слово Євангелія в істині. Храніть істину, храніть, пребувайте в істині, і все буде хорошо. І ще хотів свідетельство вам сказати, знаєте, я заїжджав сейчас через Словакію, і зі мною три дочеря. Я думав, що вони будуть з нами сьогодні співати, прославляти Господа, но родителі з Чернівців приїхали і забрали їх раніше, тому що вони їдуть далі віддихати. Да. Так що жінка в Чехії поки осталася з двома синов'ями, а три дочки приїхали. І знаєте, ми їдемо на границю, на Словакію, а там брат мій Роман зі мною їхав. І Так як у нього з рукою проблема була, йому там поставили гіпс, і ми їдемо через Словакію, у нього трьохмісячна віза. І, знаєте, перед границею я кажу: «Знаєте, щось мене побуждає молитися». Я кажу: «Дівчонка, давайте помолимося». І вони всі так щебетять, як троє, моляться так усердно, і я помолився. І ми доїжджаємо вже до границі, словак, пан той вийшов на границі і каже: «Сім'я?» Кажу: «Да». «Куди?» Ну, до батьків. А він каже: «А це хто вам?» На брата мого. Ну, кажу: «Брат мій, от проблема з рукою, їде зараз додому». Да, ну ви знаєте, що він транзитну візу, якби, якщо він не має переходний побит за границею або тривалий, він не може їхати, щоб ви знали, якщо є друзі, тому що шофера, котрі везуть туди людей, вони не говорять нічого, розумієте, що, ну, якщо ти зі мною назад не поїдеш, так собі потім ламай голову. І ми приходимо, виходить, до границі, він каже: «Штраф від 1000 євро до 1500». На місці 1000, якщо не маєш, даємо тобі, вводимо в базу, листочок, 1500. Я такий, ну, во-перше, ми не знали, кажу, во-вторых, що зараз робити, от. Він на мене так подивився і каже мені: «Знаєте що, я на це закриваю глаза, так як я бачу, що це ваш брат, і ви не перевозчик». От такі чудеса Господь робить, представляєте? Людина там знаходиться, і тобі треба 1000 євро віддати за те, що незнання, да. Але Бог настільки великий, милостивий, що Бог ожесточає серця правителів і розполагає. Я в цьому побачив розположення. Так що слава нашому Господу Ісусу Христу. Помолимося, брати і сестри. Милосердний Батько Небесний, я благодарю і дякую Тобі, Владико неба і землі. Дякую за те, що Ти наш Господь і наш Бог. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти знайшов нас у цьому мірі, Господь. Ти коснувся наших сердець. Господь, слава Тобі за прощення і спасіння, за Твою голгофську жертву, Господь, за те, що дорогою ціною іскупив Ти наші душі, Господь. Ми дякуємо Тобі. Я дякую Тобі обільно, Господь, за кожного брата і сестру, находящогося на цьому місці, Господь, за Твою, Господь, любов до кожного, тому що Ти кожну людину возлюбив, Господь, і Ти кожного призиваєш к покаянню, Господь, к примиренню, Господь. Я дякую Тобі, благослови, Господь, серця, хто переносить трудності, іспитання в скорбі, укріпи, Господь, піддержи своєю любящою рукою. Благослови служителів Твоїх, Господь, всіх, як молодіж, так і до старших, Господь. Да прославляється ім'я Твоє велике, святе, Господь, через жизнь, котру даруєш нам. Благослови Яблунівку, людей, живущих в цій Яблунівці, Господь, щоб познали істину, прийняли Тебе як свого Господа і Спасителя. А нам даруй мудрості, Господь, жити свято, Господь, і дійсно сповняти Твою волю, Господь. І пусть во всьому прославиться ім'я Твоє велике, святий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.